Кадрові перестановки у керівництві держави, які відбулися останніми тижнями, не викликали в суспільстві ефекту політичного перезавантаження.
І сьогодні разом з своїм колегою Андрієм Яременком хочу презентувати вам результати нашого спільного дослідження з виданням «Політарена» і з нашою компанією Active Group.
Українці сприймають ці рішення доволі стримано. Такі дані показує соціологічне дослідження, проведене компанією Active Group спільно з виданням «Політарена».
Власне, будемо говорити про оцінку кадрових змін на початку. Нам, як соціологам, завжди цікаво розуміти, що думають люди з тих чи інших питань. І ми завжди намагаємося заміряти те, що найбільш актуальне, те, що от відбулося, умовно кажучи, зараз, вчора, щоб зрозуміти, власне, а що ми можемо очікувати завтра. В світлі подій, котрі були, ми, власне, поцікавилися про всі призначення, котрі були в країні, як українці вважають, чи призведе це до покращення життя в країні, як це вплине там на соціальну сферу, на економічну, на обороноздатність, на ту ж саму цифровізацію, бо для багатьох не зовсім зрозуміло, чому міністр цифровізації вдруг стає міністром оборони, або, ну, планується, щоб його назначили. Тому нам було цікаво на це все подивитися, і також, оскільки ми займаємося соціально-політичними дослідженнями, ми дивились на це саме в контексті рейтингів і того, яким чином це вплинуло або підвищило, або у кого рейтинг знизився.
Лише незначна частина респондентів однозначно вважає кадрові перестановки реальним оновленням влади.
Всі ми знаємо, що на початку призначення і перепризначення ще частина очікується.
Більше третини опитаних схиляються до відповіді «швидше так», однак майже половина демонструє скепсис.
А, власне, нам стало цікаво заміряти і що думають громадяни. Однозначно так, вважають сім і дев'ять відсотка, швидше так тридцять три і два відсотка. Швидше ні двадцять дев'ять і один відсоток, однозначно ні дев'ятнадцять і два відсотка. Тобто ми бачимо, що все ж таки переважає трошки більше на відсотків десять, що швидше ні або однозначно ні. Тобто це не є оновленням влади, але цей відсоток не такий величезний. І ще десять відсотків не змогли визначитися з відповіддю на це питання.
Ми по всіх дослідженнях фіксуємо величезний запит на саме оновлення влади. От та влада, яка є в нас не дуже добра, ми хочемо її оновлення. Причому під оновленням різні респонденти кажуть різні речі. Тобто хтось під оновленням хоче, щоб там зараз прийшли і військові і залізною рукою зробили так, як я хочу. Тобто, як, якщо прийдуть військові і почнуть робити так, як вони хочуть, ті, хто зараз хоче військових, сильно здивуються. Е, що неприємно. Але це вже інше питання. Хтось під оновленням хоче виборів, хтось хоче демократизації, хтось хоче заходу більшого контролю західних партнерів, щоб вони, щоб вони подолали нашу корупцію.
Всі ми знаємо, що на початку дуже багато призначень і перепризначень, ще очікується.
Емоційна оцінка кадрових перестановок також демонструє баланс між надією та зневірою. Частка тих, хто відчуває надію, лише незначно перевищує кількість скептично налаштованих респондентів.
А, власне, нам стало цікаво заміряти і подивитися, що думають громадяни з Спочатку декілька коротких слів про методологію робили.
Водночас майже п'ята частина опитаних вагається з відповіддю. Це вказує на відсутність різкого емоційного перелому в суспільстві.
А, власне, це
Основа, одна з основ будь-якого опору і здатності суспільства до опору – це віра в те, що завтра буде трохи краще, ніж сьогодні, або бодай не гірше.
І е, якщо люди вірять інститутам, які є в державі, а президент – це в першу чергу інституція, це не особисто там, а Петро Олексійович, Володимир Олександрович, там Віктор Андрійович, Віктор Федорович і так далі. Можна всіх згадати. А це в першу чергу інституція. Якщо люди вірять в цю, в цю інституцію, якщо вірять в інституцію а, Сил оборони, як в інститути, вони більше здатні до опору. І тому важливо, оце надія чи зневіра – це дуже-дуже важливий фактор, тому що це питання того, наприклад, як багато людей вийдуть через кордон, в тому числі незаконно. Це відповідь на надія чи зневіра. Якщо є надія, а відповідь є, це відповідь про демографію, тому що якщо у вас зневіра, дитина у вас з'явиться з набагато меншою ймовірністю, ніж якщо ви е, сподіваєтесь на більш таку, на світле майбутнє. І так далі. Тому оцей показник при всій його, ну, простоті, він дуже важливий. І тому ми дивимося, що ці кадрові перестановки, це от з контексту переходимо до них, ми задали оце просте, але дуже важливе запитання, що воно дає. Більше надію чи більше зневіру? І що ми бачимо? Ми бачимо, що а, виключно надію сім відсотків, виключно зневіру одинадцять цілих три десятих, до речі, небагато. Більше надію тридцять чотири, більше зневіру двадцять вісім. Тобто тут надія трішечки переважає. І це дуже-дуже позитивний сигнал, тому що це трішечки це дуже важ-, дуже важливо.
Найбільші очікування змін українці пов'язують із зовнішньою політикою, дипломатією та переговорним процесом.
Швидше ні двадцять дев'ять і один, однозначно ні дев'ятнадцять і два відсотки. Тобто ми бачимо, що все ж таки е, переважає трошки більше на е, десять, швидше ні,
Саме цей напрям має найбільш позитивний баланс очікувань. Також помірний оптимізм фіксується щодо сфери оборони.
Те, що тепер заходить на зовнішню політику, в тому числі Буданов, який а, сприймається як людина здатна вести переговори, і ми бачимо, от, ну, результат от тут на графіку, я навіть не очікував, такий високий. Далі оборона держави. Оборона держави, тут ми бачимо цікавий розподіл, тому що от ті, хто вважає, що вона посилиться, майже сорок відсотків. Але більш, майже двадцять три відсотки тих, хто вважає, що вона послабшає. Тобто, хто ці двадцять три відсотки? Це ті, хто вважають, що а, Буданов став не на своєму місці.
або однозначно ні.
Менш оптимістичні очікування стосуються економіки, боротьби з корупцією та стабільності енергетичної системи.
Тобто це не є оновлення влади, але цей відсоток не такий е, величезний.
У цих сферах кількість тих, хто прогнозує послаблення, перевищує частку оптимістів.
А ще десять відсотків не змогли визначитися з відповіддю на це питання.
Стабільність енергетичної системи, там, подолання корупції, економіка – це умовно блок щоденного життя. Тобто блок, условно кажучи, цивільний. От очікують погіршення от цього цивільного блоку. Тому що це сприймається як радикальне посилення військового напрямку. А от енергетична система, який, що все ж таки цивільна галузь, подолання корупції, яка більш цивільна галузь, і економіка, найбільш цивільна галузь, вони очікують погіршення, тому що очікують, що держава не буде давати стільки уваги економіці з одного боку, з іншого боку, ну ми вже зараз бачимо ініціативи, які йдуть, які будуть значно шкодити найбільш чисельній частині економіки. Ну, тобто ФОПи, проти яких зараз оці П Д В і так далі, це, е, про, це, це дуже багаточисельна кількість людей, це, ну, ФОПів багато. А, а це означає що? Це означає що? Що ці, ці люди постраждають. І вони ж у вибірки, вони ж відповідають, і вони очікують, що економіка погіршиться. А коли побачили, що все, офіс пішов працювати в першу чергу в воєнну сферу, ну все точно погіршиться.
Власне запитання.
Порівняння грудня дві тисячі двадцять п'ятого та січня дві тисячі двадцять шостого року демонструє зміну електоральних настроїв.
А знову ж таки, ці кадрові перестановки дають більше надії чи зневіри, якщо говорити про і отримали е,
Підтримка Володимира Зеленського помітно зросла, водночас знизився рейтинг у Валерія Залужного та Кирила Буданова.
виключно надію сім цілих одна десята відсотка.
Сильний зріст Зеленського і помітне просідання Залужного і Буданова – це якраз от те, що ми зафіксували чітко рішення, наслідки рішень кадрових. Чому? Тому що, по-перше, в нас великий запит на оновлення влади. І своєю цією дією Зеленський показав, що він якось владу оновлює. Хоча інша частина, яка в цьому не побачила оновлення, вважає, що це просто пересаджування з місця на місце і так далі. По-друге, Буданов, який сприймався як самостійна фігура, як фігура, ну, вона, він був на першому місці у своєму відомстві. Зрозуміло, він в структурі Сил оборони України, зрозуміло, він координується і таке інше, але він був, ну, по факту головним. А тепер він став другою людиною при президенті. Да, можливо, це певне адміністративне підняття на сходинку вище, але з точки зору його самостійності він став, ну, по факту, керівником канцелярії.
З точки зору населення завжди цікаво, що е, Буданов, котрий був, умовно кажучи, теж кандидатом в президенти, е, з якогось дива починає працювати також у іншого кандидата в президенти. А, і для населення, як мені видається, це не зовсім зрозуміла ситуація. І це, в принципі, вплинуло на падіння рейтингу Буданова.
Рейтинги інших потенційних кандидатів демонструють незначні коливання. Частина політиків зберігає стабільне електоральне ядро, інші поступово втрачають підтримку.
Які напрямки державної значно посилиться і які послабляться. І далі дивились баланс.
Важливою тенденцією залишається висока частка невизначених виборців.
І які послабляться. І далі дивились.